Вас вітає Луч. Показуємо лот номер дванадцять, в якому зібрано сорок одиниць. Ціна за одиницю п'ятнадцять євро. Тут у нас італійські бренди, жіночий мікс одягу. Так, розпочинаємо з костюма. Має такі тваринні вставочки. Тут у нас в складі шовк. Це в нас бренд Tiziano Santandrea. Далі іде кофтинка. Більш під такий спортивний стиль. Має дуже гарну вишивку. Таку золотисту ниточку на манжетиках, на комірці і знизу, на застібці. Далі кофтинка Elisa Fanti бренд. Дуже гарні рукавчики, такі ніби гачком в'язані. Дуже-дуже гарна в'язочка. Можна поєднати з такими білими штанами, джинсами. Так. Мають такі невеличкі розрізи. І дуже-дуже класний такий принт. Це в нас бренд Tiziano Santandrea. Далі сукня довша коліна, така вільна, легенька. Можна гарненько зав'язати на шиї. Далі така кофтинка світшот навіть. Чорний такий базовий колір і доповнює це все дуже гарні такі квіти. Далі в нас костюмчик складається з штанів прямого крою і кофтинки. Тут у нас є вставочки мережева, квітковий такий принт. Далі легенька блуза, бачите, більший розмір, бренд. Це, наприклад, розмір аж п'ятдесят другий. Так, далі. Така водолазочка. Трікот. Це один з брендів, які є в нас в лотах. Сукня Максі. Така вільна, легенька. Бренд. Є поясочок, можна підкреслити талію. Далі більш така базова кофтинка. Легесенька. Має принт на рукавчиках і такими стразами. І спереду принт. Спинка чистенька, біленька. Можна поєднати з ось такою спідничкою.
Я їх сама писала, я не
Бренд. Так, далі.
Кофтинка в'язана, трікот, манжетики, такий е, бордовий колір темний, в тренді. Так, далі теж така класична кофтинка, підійде на повсякдення. Сукня за коліно, квітковий принт, більший, бачите, розмір. Трікот, теж не менш гарна така туніка. Можна навіть просто як подовжену кофтинку носити, собі підтягнути класно. Взагалі суперова, класно тягнеться. Далі костюм такого кольору джинс. Має е, спідничку і таку сорочку. В клітинку спереду, ззаду як джинс. Рукавчики теж виконані як в клітинку. Далі сукня за коліно. Знову бренд Tricot. Ідемо далі. Футболочка базова на повсякдення. Гарний мінімалістичний принт. Тут такий подовжений кардіган. Має такі виразні акцентні рукавчики. Кофтинка знову легенька така. Квітковий принт бачимо. Переливається гарно. Можна поєднати з такими брюками приємного кольору. Так, далі в нас іде ось така блузочка. Тут у нас іде шовк в поєднанні з котоном. Котон у нас на спинці, спереду в нас шовк. Тваринний принт, така подовжена кофтинка. Далі іде костюм. Можна як і для занять спортом, так і для повсякденного носіння. Манжети виконані з такої, з такої позолотою, така золота ниточка. Знову квітковий принт, і на спинці, на кофтинці теж є цей принт. Далі сукня за коліно. Має дуже гарний м'ягесенький комірець. Трікот бренд. Штани. Навіть можна е, ту сукню поєднати під ці штани, отак, типу, як подовжену таку. Так. Ви бачите, тут зібрані такі більші розміри. Сукня далі. Горошковий принт, він не виходить з тренду.
Tiziano Santandrea. Бренд. Далі. Вишукана така сіточка під маєчку, просто супер. Футболка, більший розмір. Принт. Виразні такі рукавчики можна поєднати з ось такими штанами. Мають блисків, блисків. Так, сукня далі. Бренд. Спідничка дуже гарна, така розкішна, легесенька, має підкладку знизу. Тут вона має розріз. Взагалі суперова. Така кофтинка базова. Комірець виконаний в білому кольорі, так виразно. І має таку брошку. Далі. Така накидка. Нагадаю, ціна за одиницю п'ятнадцять євро. І такий елемент верхнього одягу теж п'ятнадцять євро. В складі є шерсть. На таку вже прохолодну осінь взагалі супер. Так, вся детальна інформація про лот буде прописана знизу. Також номери телефонів наших менеджерів, до яких ви можете звертатися, коли виникнуть запитання або захочете зробити замовлення.